Раз на рік настає момент, коли звична шкільна рутина перетворюється на веселі дні в пришкільному літньому таборі. В Чернігові таке перетворення розпочалося ще з п'ятого червня і триває досі. Формула їхньої роботи доволі проста: трошки навчання, плюс багато дозвілля, плюс друзі поряд. І, звісно, не забувати про вікові особливості діток, які відвідуватимуть заклад влітку.
І ми враховували всі особливості дітей, тобто максимально залучали їх до рухової активності. У нас є багато секцій, які передбачають відпочинок дітей на вулиці, секції, які передбачають роботу з мейкерством. І, звісно, що це має бути і безпека учнів під час воєнного стану.
Безпека в умовах сьогодення – головна умова для повноцінної роботи будь-якого закладу. В цьому пришкільному таборі відпочивають понад триста діток, що суттєво більше, ніж в інших таборах міста. Тож, відповідно, укриття має бути містким і якісно обладнаним. Ця школа, на щастя, його має. Та поки нема тривог, діти активно розважаються та вивчають нове в інтерактивній формі.
Враховуючи, що це літо, тому воно дозоване і в ігровій формі, щоб дітям було цікаво, не було зайвого навантаження для учнів.
А після активного дозвілля та навчання смачний і поживний обід у шкільній їдальні, аби відновити сили.
Діти залучені до гарячого харчування, вони переважно більшість часу проводять на вулиці, тобто створені всі умови для того, щоб діти саме пройшли оздоровлення.
Звісно, в роботі цього закладу найважливіше – діти. Тому ми не могли не поцікавитись у них, як їм відпочинок у цьому таборі, та влаштували серед учнів коротеньке бліц-опитування.
Ну, більше всього ми сидимо, малюємо, нічого не займаємося. Ну, некоторі діти просто сидять в телефоні. А і, і у яких немає телефонів, малюють там, беруть пазли, якісь іграшки і розважаються.
Ну, тобі подобається так проводити літо?
Так, дуже.
Подобається, коли ми ходимо на вулицю і коли у нас фізкультура.
Всім подобається фізкультура. А загалом протягом дня що ви робите в таборі?
Протягом дня в таборі у нас, ну, то їдальня, ну, заняття і все.
Я люблю, ну, вообще, мені дуже подобається фізкультура, а люблю і робити, якщо у класі просто, або малювати, або просто сидіти на місці. Мені все подобається у таборі.
Мені все подобається тут. Лагерь крутой. Люблю.
Певне, саме оце коротке дитяче «люблю» можна назвати справжньою та непідкупною оцінкою роботи цього пришкільного табору, який, попри війну та виклики сьогодення, дарує дітлахам безпеку та радість.